Добрий день, мої хороші дітки! Ось уже прийшла весна, і сьогодні ми з вами поговоримо про авітаміноз. Віта від латинського означає життя. Вітаміни – це особливі речовини, що необхідні для підтримання здоров'я та життя. А авітаміноз – це нестача цих вітамінів. Не відразу люди дізналися про їх існування. Врешті-решт було помічено, що хворі здоровішали, коли їм їли багато свіжих фруктів та овочів, які містили щось необхідне для життя. Тепер ми знаємо, що це були вітаміни, рятівники життя. Саме в овочах та фруктах міститься багато необхідних для нас вітамінів. Є також вітаміни і в молоці, і в печінці, і в курячих яйцях. Учені навчились концентрувати корисні для організму речовини у відомих нам вітамінах, які ми купуємо в аптеці. А як же почуває себе людина, якщо присутній авітаміноз? Це погіршення зору, порушення сну, дратівливість, бліда шкіра, швидке стомлювання, зміна смакових уподобань або відсутність апетиту, сухість шкіри. Дефіцит одного вітаміну або групи вітамінів в організмі людини виникає найчастіше в осінньо-зимовий період. Наше тіло – складна саморегулівна система. Якщо організм перестає отримувати з харчуванням достатню кількість вітамінів та корисних речовин, переходить в режим економії, поступово звикає до такого стану. Якщо вітамінний запас вчасно не відновити, розвивається авітаміноз, що призводить до ослаблення імунітету, частих простуд. Діти, а що ж таке імунітет? Так, імунітет – це здатність організму боротися з хворобами. А що ж ми знаємо про вітаміни?
Привіт, друзі! Про те, що вітаміни корисні, знає кожна сучасна людина. А ось який вітамін за що відповідає? Вітамін А. Мене ще називають вітаміном краси, тому що я дбаю про вашу шкіру та волосся. А ще я дуже необхідний для росту і розвитку вашого організму. Я забезпечую нормальний зір. Якщо мене в їжі не вистачає, то ви хворієте і погано ростете. Погіршується зір, розвивається хвороба куряча сліпота, шкіра стає сухою, волосся випадає. Мене можна знайти в моркві, помідорах, абрикосах, цибулі, печінці, молоці, яйцях та інших продуктах. Вітамін В. Я до вас завітав не сам, а з великою родиною. Ми всі дуже важливі для вашого здоров'я, адже ми несемо відповідальність за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Нас можна знайти в картоплі, крупах, квасолі, житньому хлібові, бананах, молоці, яйцях та інших продуктах. Якщо нас не вистачає в їжі, то може виникнути захворювання, яке називається бері-бері. Хворій людині важко рухатися, вона відчуває слабкість у руках і ногах. Ноги наче затиснуті кайданами. Вітамін С. Мене ще називають аскорбіновою кислотою. Я сприяю росту клітин і тканин, підвищую стійкість організму до шкідливих впливів, підвищую природний імунітет. Якщо мене не вистачає в організмі, то це призводить до авітамінозу. Ясна кровоточать, розхитуються і випадають зуби, знижується апетит та зменшується працездатність. Коли ваш організм ослаблений чи ви застудились, потрібно їсти більше ягід шипшини, чорну смородину, капусту, цибулю, часник, апельсин, суниці та інші. Вітамін Д. Я також відіграю важливу роль у житті вашого організму. Я відповідаю за ріст і розвиток вашого скелету, за міцність м'язів та кісток. Діти, чи відомо вам, що я утворююсь у шкірі людини під дією сонячного світла? Тому вам потрібно більше перебувати на сонечку. Ще ви мене можете знайти в продуктах тваринного походження: риб'ячий жир, печінка, ікра риб та інші. Вживайте ці продукти, і ваше здоров'я буде міцним.
Це основні групи вітамінів. Їх є дуже багато. В наш час відомо понад 20 вітамінів. Отже, основне джерело вітамінів – це їжа. Хай кожен з вас буде сильним, здоровим та щасливим.
Фізхвилинка. Раз, два. Потягнулись. Ваші м'язи вже проснулись, ваші губки посміхнулись. А тепер ми сядемо раз. Раз, два, три. Вище ручки підніміть і тихенько опустіть. Плесніть, дітки, кілька раз, до роботи нам вже час. Влітку ми купаємось у вітамінах, вживаючи овочі, фрукти, зелень та інше. Взимку ж ми змушені переходити на економ-режим у питанні споживання вітамінів. Але чи можемо ми забезпечити свій організм необхідними елементами взимку, навесні, аби уникнути авітамінозу? Здавалося, підтримувати нормальний рівень вітамінів нескладно. Добова норма вітаміну В1 – 1,5 грама. Але щоб її отримати, треба з'їсти цілу буханку чорного хліба. Для зимового раціону потрібні м'ясо, риба, часник, цибуля, цитрусові, імбір. Чому ж виникає весняний авітаміноз? Через тривале зберігання більшість вітамінів у фруктах та овочах до кінця зими руйнується. Також мало їх у продуктах, вирощених в інших країнах. Під час транспортування температурні перепади руйнують вітаміни. Як же позбутися авітамінозу? Взимку та навесні треба щільно снідати. Необхідно отримати велику кількість калорій, щоб надвечір організм не був виснажений через холод та навантаження. А навесні вживати кисломолочні продукти, трав'яні настої, сухофрукти, фініки, чорнослив. Діти ростуть і потребують великої кількості вітамінів для росту кісток, формування скелету. Вітамінні добавки можна отримати в аптеці. Це і кальцій, залізо, цинк, вітамін Д. Такі вітаміни, які потрібні вам, скаже лікар. Тільки не думайте, що одразу з'ївши цілу жменю вітамінів, ви станете дуже-дуже здоровими. Приймати їх треба у такій кількості, яку рекомендує лікар. Зорова гімнастика.
От так дива вітамін, круглий, наче апельсин, проміння сонячне дає, велика сила в ньому є, здоров'я він дарує всім, усі товаришують з ним, сили він дає дитині, тому приймайте вітаміни. Але за рекомендацією лікаря. Бувайте здорові, я кажу вам до побачення, до зустрічі!